Так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Такими словами закінчується сьогоднішнє недільне Євангеліє. Про що воно? Про нерозумного багача. У одного чоловіка добре вродила нива, і він вирішив, що варто розібрати свою стодолу, напевно, і поставити туди все своє багатство, щоб було на багато йому років життя. І тоді він промовив до своєї душі: «Їж, пий, веселись, бо на багато років маєш запасів». У висновку Господь приходить до нього і каже: «Нерозумний, сьогодні душу твою заберуть, візьмуть у тебе, то кому залишиться твоє багатство?» І в висновку наш Господь Ісус Христос, промовляючи цю притчу, каже, що ми маємо багатіти не для себе, а в Бога багатіти. Як це багатіти у Бога? Найперше, мати орієнтир на Бога, на нього мати надію. Людина, яка покладається лише на свої статки, вона насправді нічого не виграє. Друге, мати правильний орієнтир. Як багато я зустрічав людей, які на перше місце ставлять свої гроші, які на перше місце ставлять свої фінанси. У висновку вони нещасні люди. Що з того, що ти маєш багато грошей, якщо ти помираєш, ти не можеш їх взяти із собою, але і за життя ти не використав їх на добре. Бог, милосердний Господь, Він не проти того, щоб людина мала забезпечення, і ми з вами про це неодноразово говорили, але Він хоче, щоб кожна людина у своєму житті уміла правильно тим користуватися. Багач, він отримав благословіння від Бога, отримав дуже багато статків, добре вродила його нива, але разом із тим він має помирати, відходити до Бога. Чому тоді Бог дає йому це благословіння у такий час? Щоб він правильно ним користувався. Тому, дорогі брати і сестри, збирайте скарби на небі. Благословенного всім недільного дня і дозвольте вас запитати, хто сьогодні був у храмі. Залишайте, як завжди, відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, що треба йти, бо церковний дзвін зі сну нас буде.